Друзья, всім привіт! Сьогодні хочу попробувати дати своїм нутріям такий фрукт екзотичний, називається помело. Цей фрукт, він дуже здоровий. Ось я вам покажу його, який він. Він дуже товстошкурий. Шкурку я їм давати точно не буду. Але дам самі отакі от дольки. Він трошки порчений оказався, того ми його не з'їли, але попробую дати нутріям і подивитися на їх реакцію, як вони, чи вони будуть його їсти. Зараз подивлюся, поламаю його і зараз подивлюся. Так, я вже поламав цю помелу і зараз подивлюся, чи будуть її їсти нутрії мої. Зачастую цей фрукт дуже смачний, але цей раз попався він трошки порчений. Я подивлюся, як їдять його нутрії. Я експериментував колись і давав їм грейпфрут. Грейпфрут, грейпфрут вони його не їли. Е, шкірки від мандарину, від апельсину теж не їдять. Е, сам апельсин або мандарини вони ще більш-менш їдять. От зараз я подивлюся, чи їдять, е, ну, чи помелу їдять нутрії, чи не їдять. Зараз цікаво, кину цим, кину цим і зараз цим. Тако, і сюди. Оп, оп. Так, і тут є. Так, тут начебто саме спробує, що воно таке, з чим його їдять. Так як для них це новеньке щось, їм цікаво подивитись, в принципі, що це таке. Начебто цим зайшло. Ці щось зовсім не їдять його. Може, ще поки місь не розпробував, може так. Навіть не знаю. О, як видно, що одні його розсмакували. Так. А інші бачу, що їсти не дуже, не дуже хтять. Хоча, в принципі, бачу, що начебто їдять. Тож, друзі, що я можу сказати? В принципі, нутрії помелу їдять, якщо вона чищена. Саму шкірку мені сенсу немає їм кидати, того що вона гірка і вони їсти точно не будуть. Усім мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім успіхів і мирного неба.